Сезон калійних добрив в розпалі, і покажу, які добрива з підвищеним вмістом калію є у нас.
Можемо вам запропонувати 6 видів калійних добрив.
Яра Тера Кристалон 12-12-36 – це універсальна формула, базовий комплекс для старту плодоношення. Кристалон Скарлет 7,5 12-36 має менше азоту, але краща наповненість мікроелементами. Кристалон 6-12-36 – ця формула більше під зав'язь і налив плодів. Кристалон 3-11-38 – це останній штрих для якості цукристість, колір, аромат із лінійки Кристалон. Монокалій фосфат – чистий фосфор та калій без мікроелементів. Добриво з найбільшим вмістом калію – сульфат калію.
Добрива підходять абсолютно для всіх культур. Ви вже дивитесь, якщо в вашій культурі потрібно трішки більше азоту, наприклад, зараз для малинки, так, тому що вона саме дозріває, десь викидає ще нові квіточки, нова формується ягідка, тоді звертаємо увагу на Кристалон червоний 12-12-36. Коли, наприклад, перці, томати, вони вже активно наливаються, дозрівають, тоді, якщо із комплексних калійних кристалонів, рекомендую 7,5 12-36 або 6-12-36, коли вже нам не потрібна вегетація кущів, а нам потрібен ріст плодів. Також прості водорозчинні добрива Яра Тера Крістасоп, сульфат калію. Це вже ми такий калій вносимо, коли нам потрібен смак, цукристість, колір. Сульфат калію. Монокалій фосфат, коли потрібен ще фосфор. Фосфор – це укорінення, фосфор – це закладання більше квіточок. Ось тому, якщо потрібно таке добриво, також є в наявності. Зараз, до речі, хто огірочки вирощує, щоб більше квіточок викидало, монокалій фосфат. Кристалон 3-11-38 – це коли у вас вже остання фаза дозрівання, наприклад, виноград, зараз активно беруть цю формулу, тоді ми використовуємо вам напишу.